Молодой чоловік, мужик. Це що у нас? Бордель? А у вас є розетка? Ти такий зразу розумієш. Угу. Моя собака хоче тут бігати. Я хочу тут бігати. Стій, не готуй, Боже! У мене колись гості прийшли і попросили.
Ігор Горбатенко, офіціант. Але замість візитки сьогодні тут листівка. Нарешті, тепер уся наша команда 25+. Каріна, з днем народження. Любимо.
Є адекватні гості, звичайно, а є якісь гості, типу, ось таке. Ну, це не норм. Я така сама людина, як і ти, неважливо, який в тебе статус, скільки ти заробляєш грошей, але кликати так — це ненормально. У мене навіть колись була така ситуація, що мене покликали отак, і менеджер кричить людям: а, можна, будь ласка, так себе не вести? Це що у нас? Бордель? <laughs> Вибачте, будь ласка. Генделик якийсь? Ну, це заклад, типу, треба з повагою відноситись. Звать Ігор, написана табличка. Ну, отакенська табличка написана Ігор. Коля. <laughs> Сережа. Мужик. Молодой чоловік. Деякі гості іноді мене питають, типу, вас точно звати Ігор, чи у вас просто немає більше бейджику, ви вам прикріпили це саме ім'я, бо це єдине, яке залишилось там Свєта, Катя. Дуже приємно, коли по ім'ю кличуть. Це от топ. Ти намагаєшся прям саму кращу атмосферу, Боже, дате, подарить, принесу. Якщо щось дуже довго віддається, я завжди кажу: Боже, ну сам би зайшов, зробив, ну зараз сам вам приготовлю, ну вибачте, що так довго. Але якщо, типу, якось ось так от, то я розумію, що позитивних емоцій над цими гостями точно не буде, бо нащо? Нащо намагатись над тим, що не зневажає мене? Трохи харить, бо нормально, що я говорю слово харить? Це не якісь там, типу, нецензурна лексика. Ну, взагалі вже хтось хоч прийме замовлення. Добрий день, да, що будете обирати? Ой, то що ми будемо? Я ще меню не відкривала. В принципі, ну я можу тут минут 20 постояти біля вас, зараз ви ще подумаєте. Ти стоїш і ти розумієш, що в тебе ще якби за спиною кучу роботи. Повертаєш голову, а на тебе вже 35 людей. Отак, і ти такий: о, то може я через хвилиночку підійду десь? Що, не хотите з нами стоять общаться? У мене вчора була така ситуація. Мені кажуть, можна, будь ласка, такий-то, такий-то напій. Кажу, вибачте, будь ласка, але в нас немає такого напою. Ні, ну, а в других закладах є. В інших закладах, може, і є, бо це інші заклади, <laughs> звичайно. По залу не можна бігати. Є таке правило.
Ти можеш ходити швидко, але не бігати. Гості замовляють щось. Десь через 2 хвилини кажуть: ой, Боже, уже не хочу, уже не хочу це їсти, вже хочу це. І ти просто несешся з такою скоростю, я не знаю, швидкість максимальна, 100 мільярдів кілометрів в секунду, ти біжиш, кричиш на весь зал: стій, не готуй, Боже! Дивишся на кухара і такий, а він вже все нарізав. Ти такий, і він такий. Реально, якщо ти обрав якусь одну позицію, ти можеш передумати, якщо ще не приготувалось. Але якщо вже виносиш і вже готове, вони такі: блін, я не це хотів. Ну, то ви скажіть, пару хвилин, ми ще подумаємо, бо не можемо приділитись. А не із ряду там замовлення приймаєш, люди ще не знають, от панічки вже починаються, боже, що його вибрати, що його вибрати, ладно, буду ту карбонару, а через 5 хвилин такі: ой, та я ж не їм м'ясо. Хай краще попросять запакувати з собою, чим коли беруть салфетку і складають все в серветку. Ну <laughs> це топ. Я підходжу, кажу: боже, то ви б сказали мені, да я вам би склав. Вони такі: ні-ні-ні, і вони так складають і це все. Але є гості, які з'їли кусочок піци, я кажу, може скласти з собою? Та ні, я вже наївся. Я такий: ой, дай слава Богу. <laughs> Всі такі: можна поїсти, можна поїсти. <laughs> Ладно, я шуткую. У нас судочки безплатні. <laughs> У нас платний пакетик. І коли люди просять, <laughs> коротше, це такий трохи треш, бо коли люди просять скласти з собою, і ти якби розумієш, що це можна не класти в пакет. Це можна, в принципі, понести в руках. Обв'язати ниточкою, бічовкою зав'язати, все можна нести в руках. І люди просять пакет, гості вже розраховані. Ти розумієш, куди я цей пакет за 5 гривень проб'ю, якщо він коштує 5 гривень. І гостям не скажеш, що 5 гривень ще дайте б за пакет, і з чайових не хочеш брати 5 гривень за пакет, і брехати не хочеш, бо пакет буде мінусити, і потім буде отак от всім просто. Але, типу, чого не попросить одразу? Ні, не треба пакет. А через 10 минут: ні, ну хотілося б якийсь пакетик. Ще раз, не чую питання, баба не чує. Пакетик? Ви ж сказали, що вам не треба цей пакетик, то що це таке робиться? Ну, типу, рибка Дорі, 10 секунд пам'ять, ми не пам'ятаємо, що сказали 10 хвилин назад. Або якщо гостям пояснюєш, що піца, ну, вона велика, і в нас немає пакетів для піци. У нас так, ну, типу, ми зав'язуємо бічовку і гарненько несеш собі все. Я не розумію, на що люди хочуть покласти піцу в пакет, щоб вона отак перевернулась, отако там, як каша була, чи що треба. Ну, вона ж так для цього і створена, щоб її нести, щоб з нею нічого не сталося. І люди такі: а пакет буде? Я кажу, пакету не буде. По розміру нема пакетів.
Ні, ну ви принесіть, покажіть, може влізе. Звісно, без Б. Я думаю, я 2 роки працюю, знаю пакети просто, ну, по міліметру, який він розміром, що туди влізе, що туди не влізе. І повірте, ви не перші, які це робили і хотіли цей пакетик. Я нормально кажу, що реально що бісить, бо я якось так, мені здається, що трохи зглажую ситуації. Нормально, бо я так налаштовував себе, що, типу, може, смішно не обов'язково, треба бути серйозним. Бісить. Бісить те, що начебто офіціант винний в усіх, вибачте, гріхах. Якщо страва не сподобалась, я винний. Якщо терміналом не можна розрахувати, я винний. Якщо на 3 гривні дорожча кава, то я винний. Якщо те, я винний. Якщо тут собака бігає, я винний. Якщо стул стоїть не так, я винний. Якщо 20 людей сидить в залі, а не 21, я винний. Ну, коротше, в усіх я винний. Але насправді, ну, типу, я до цього не причетний. Момент, коли є кучу акцій. Акції між собою можуть не сумуватися. Піца в подарунок до дня народження, ще піца сьогодні там якийсь день, ще одна піца в подарунок, і там, допустим, ще одна піца в подарунок від чеку такого-то, такого-то. І ці акції можуть не сумуватися по правилам між собою, типу, то як це? Ну, я хочу і те, і те. Ну, ти не можеш зробити це. Ну, як це так? Як це ви не можете зробити? Ні, ну я зараз буду дзвонити. Куди дзвонить? Ну, дзвонить куди? Ну, дзвоніть, типу, я при чому тут? І, типу, ти пояснюєш людині, кажеш, що акція не сумується. Ні, ну це... Ми не будемо нічого тоді. Ми нічого не будемо. Ну, звичайно, якщо там заказали 2 лімонада і 10 піц хочуть в подарунок, бо сьогодні акції, то ти такий, типу, ну не будете, то, в принципі, добре. <laughs> Ну, гарного дня, кажу, все, вдалого вам дня, можете в сусідній якийсь заклад сходити. Це пункт дуже мене бісить, коли гості ще пояснюють тобі, як ти можеш розбити на 25 чеків це і внести в ці 25 чеків 10 акцій. І ти такий, Ілон Маск? Вау. Бісить, коли приходять дуже багато людей, наприклад, там 15 людей, і просять їх посадити. Є така функція, просвітляю всю планету Земля, як резерв. 15 людей нереально посадити. Ну, на голову можу вам всім посадити, типу так. І приходять, ні, ну ви посадите нас 15? Ти такий, ні, не посажу, бо немає вільних столів. Ні, ну ми, в принципі, можемо сісти за оцей сантиметр на сантиметр, всі 15 людей. <laughs> Я такий, хорошо. Хорошо, кажу, вам точно буде зручно? Можливо, вам не буде зручно, якби такий намьок маленький посилаю, що якби ні, так, ну, типу, це не ок. Мені як, типу, починать взлітати на кухні і летіть до тих столів, щоб перелетіти всі оці столи, де по 15 людей отак от сидять. У мене колись гості прийшли і попросили сніданок в 7 вечора. В принципі, слово написано сніданок. Breakfast. Що? <laughs> Ну, типу, може я живу в якомусь іншому часовому поясі, що сніданок в 7 вечора – це не ок. Тебе бісить пункт того, що тобі зараз прийдеться йти упрашувати.
Упрашувати, щоб тобі приготували. Якщо тобі приготують, ти будеш должен. Ти будеш должник. Тобі залишать чайові. В принципі, ти їх уже не получиш, бо тобі треба піти купити шоколадку повару, ну, типу, який приготував це. І ти кажеш: вибачте, будь ласка, але ми не можемо це приготувати, бо якби це можна було приготувати 10 годин назад. І гості такі: так хотілося. Іноді бувають гості, яким ти один раз приготував сніданок в 7 вечора. І на наступний ти маєш розуміти, що наступний раз тебе знову попросять. Я один раз дозволили, значить, другий раз. А як це другий раз ти попросять, а ти що, відмовиш? А ти знаєш цих гостей, і типу такий: знов треба йти просити, знову ця каторга, знову <laughs> оцей треш, як це зробити? І ти такий: краще один раз відмовити. Ще можу сказати за один пункт, який бісить. Якщо гості замовляють, наприклад, щось, і вони хочуть це зробити не через доставку, бо довго чекати. А вони, наприклад, живуть там буквально 5 хвилин від нашого закладу. І вони просять, типу, не через доставку, а принесіть нам додому. Вони такі: додому принести? А можна, ну, вже й пожити з вами, в принципі, якщо хочете. Моя робота базується на території ресторану, де я працюю. Я кажу: вибачте, будь ласка, але це робиться через доставку, типу, відділ доставки можете замовити і очікувати. Ні, ну а скільки ждать? Кажу: ну десь годину. <gasps> Так, ми pets-friendly, ми дуже любимо собачок. Ну, такі, знаєте, є із ряду собаки, які там просто, случайно можна футбольнути ногою, і та собачка нещасна полетить. <laughs> Але, типу, приходять великі собаки, все окей, ми розуміємо. Але якщо трошки треба розуміти цей момент, що інші гості, можливо, прийшли відпочити, і це може бісити їх. Людина, типу, прийшла в заклад, і вона, наприклад, не хоче, там, щоб біля мене бігала собака, по мені бігала собака, на мені скакала собака, отак от слюні свої везде розкидувала. Деякі гості робили зауваження, типу, ви можете, будь ласка, зробити там зауваження цим гостям, що у них бігають собаки, ти такий: вийти з зони комфорту, як це зробити? Як сказати гостям це коректно, щоб вони не образились, бо зараз буде отак, коси дибом, все дибом, ну як це так, моя собака хоче тут бігати, я хочу тут бігати. Ти пояснюєш гостям, що собака це, типу, якби ваша. Люди цього трохи не розуміли, і це реально так викумарювало мене іноді жорстко. Ну ми ж там pets-friendly все-таки, звісно.
Приходить 5 людей, і вони хочуть поїсти, а за столом сидить людина, яка якби прийшла з ноутбуком і сидить з 9 ранку до 9 вечора. Ну, для мене це... Я не можу нічого сказати, <laughs> типу, але для мене дивно. Але, звичайно, коли ти розумієш, що людина приходить і питає тебе, а у вас є розетка? Ти такий зразу розумієш, угу. Що сказати? Напевно, скажу, що у нас нема розеток, у нас нема нічого, нема світла, і взагалі ми заклад, в якому тільки можна їсти, але не сидіти і працювати. Я надіюсь, що це можна говорити. <laughs> Наш директор, він дуже класний, вообще самий топовий, він придумав, що у нас буде окрема резерви столів маленькі, де ми кажемо, що це спеціально для людей, які зарядить ноутбуки, посидіть, типу, попрацювати, попити кави. Бо коли прям був повний такий треш, що там по всьому Києву в закладах не було світла, і це все, і всі приходили з ноутбуками, то якось хочеться і підзаробити, і якось хочеться і з розумінням сказати людям, садили за один стіл 5 різних людей, ну, типу, які не знайомі між собою, але ти пояснюєш, що ось цей столик сюди, типу, для... можете тут підзарядитися, приходили з такими, ну, просто тройниками, удлінителями. Я такий, боже, боже, що робиться? Що робиться? Це наскільки? Це до завтра, типу, будуть сидіти чи як? Відключення світла, нічого не працює, звичайно, бісить все просто. Настільки бісить, що ти виконуєш в 10 разів більше роботи, чим потрібно. Ти пишеш чек, отриваєш кусочок бумажки, десь знайдеш, десь бумажка на полу валяється, пишеш там паста така-то, така-то, салат такий-то. Скорость писання чеків і вивчення цін всіх, бо типу ти не встигаєш нічого відкрити. Деякі з розумінням відносяться, звичайно, що це, а деякі, ні, ну скільки можна ждати чек? То що нам не... Це все в подарок? Напишу чек, бо у нас нічого не працює, ти пояснюєш людині. Угу. Проходить 2 хвилини, ти пишеш цей чек, уже в тебе над головою. Отак. Що там? У мене просто навіть була така ситуація, одна, коли було дуже жорстке відключення світла, на роботі було дуже мало працівників, гості дуже довго чекали замовлення. Якщо вони це побачать, вибачте мене, будь ласка, <laughs> підійшли до мене і кажуть, можна, будь ласка, чек? А я не можу не чек знайти, не ручку. Ну, я не знаю, де його писати, просто я дивлюсь і такий, угу. Вони на мене дивляться, а я отак стою. Вони кажуть, а чого ви стоїте? Кажу, я в голові считаю, скільки ви маєте дати мені грошей. Коли у нас є генератор і працює окрема кількість приладів, а люди тобі кажуть, ну, виключіть прилади, зарядіть мій телефон. Я думаю, хорошо, що ще зробити? <laughs> Ну, типу, це для мене занадто якось. Або там, ну, що нема де зарядити телефон. Я кажу, ну, телефону нема де зарядити, то а як це так? Кажу, бо нема світла, то як це так? Ну, зараз я наберу ДТЕК, скажу, будь ласка, включіть мені світло, бо щось робиться, треба зарядити телефон. Ну, і таке трошки бісило, реально. Чи має залишати гість офіціанту якісь гроші чайові?
Моя думка така. Я створюю круту атмосферу, я створюю класне обслуговування, я хвилююся за приготування страв. Якщо вам щось не сподобалось, я вирішую цей конфлікт, це все. Звичайно, я розраховую на якийсь презент в виді мільйона доларів на свою карту. І, звичайно, моя реакція, чесно, чесно, саме відверте інтерв'ю, я кажу чесно, <laughs> мене бісить. Це все на ваш розсуд. Да, звичайно, людина може не бути грошей, окей, я не маю ніяких претензій, але якщо ти там, ну, 5 тисяч стол, ти там літаєш, співаєш пісні з днем народження, танцюєш уже якогось гопака, танець живота, все це вже устраюєш, таке там, ну, вже такі викрутаси, виключаєш світ, світове шоу, все, ну там хор уже стоїть, співає Happy Birthday. Типу, ти розраховуєш, що якби якась подяка в виді 10%, звичайно, була б класною. Але коли не залишають, в мене таке, типу, можете не приходити. Але є гості, які ти обслуговуєш дуже круто, вони дуже класні, і, ну, не залишили, ти такий, та нічого страшного, типу, все класно. Є гості, яких треба добиватись. Добиватись їхнього, якби, от, подяки якоїсь їхньої. Треба от таке відчуття, що у них якийсь іспитательний термін, <laughs> типу, ти їх обслуговуєш місяць, ти постійно там кажеш, блін, можна я буду обслуговувати, можна я? І ти такий, в мене таке іноді буває, завдання в голові. Ні, ну я доб'юсь. Я доб'юсь того, щоб мені вони залишили щось. Я буду по максимуму все робити. І потім десь через місяць таких приходять місяць, якийсь довгий період часу, і залишають. Я такий, да, детка, ти смог добитися этого. Ну, ось так якось. У мене була така ситуація недавно, яка дуже сильно якби мене пригнічувала всередині. Я прям відчув, що таке сфера обслуговування на собі прям по максимуму. От, типу, не класна праця офіціанта, там круту атмосферу і все, а іменно ти обслуговуючий персонал. Гості сиділи дуже довго, випили дуже багато. Всі ми п'ємо, всі ми люди, і, в принципі, треба просто розуміти, що треба себе вести адекватно. І ти відносишся лояльно до гостей, бо ти цінуєш кожну людину, яка приходить. І тебе починає бісити, коли люди сідають на голову. Та, я знаю, що я офіціант, я нижчий статусом, чим якийсь там директор заводу, або там хтось ще, я не знаю, ну, супер якісь люди по посадам вище, чим я. Мене називали не по правильному імені, мені прям давали гроші, типу мені казали, що на це тобі на таксі і на поїсти. Хотілося би, типу, більше дати, Но ти не постояв, не поговорив зі мною. Це не то, що бісить, це обідно. Це, типу, образливо, це із ряда вон виходяще, так не має бути. Мені аж, типу, аж відпало бажання взагалі працювати. От реально на такий момент. У мене прям, я їхав додому, типу, я такий думаю, боже, ну чого такі люди, от, типу, якось так відносяться? Чим я це заслуговую, якщо я по максимуму якось там і шутки, і це, і все, і класно, а людина тобі тиче грошима, знаєте, іноді щасливіше можна себе відчувати без грошей.